дев'яносто, де п'ятий мотор, шістдесятка, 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 там дві шістдесятки, червона шістдесятка, які хочеш.
Ну да. Ну да.
А вон ще є Атека. Терако вон ще є, дивися які. Що хочеш, любе рябе, купляй. Вон ще одне Терако є. Вон ще одне Вольво є.
То біла теж воно, так?
Да. Любе рябе.
Але ціни які.
Треба все питати. Ну, оці Volvo шістдесятки тут дорожчі всі, ну, типу, поверх двадцятки, там двадцять чотири, двадцять два, двадцять чотири, десь такі ціни. Оце вон, що хіба що це попитати, е, потім за Терако попитати, там ще одна Атека є.
Що то за фірма та аптека?
Атека Seat, це, ну, мотор, коробка, там, ходовка, практично все те ж саме фольксвагеновське стоїть.
Це?
Так само і Терако теж. От, все стоїть від Volkswagen, нічим воно не відрізняється, тільки що шилдик. Ну, багато хто не сильно знайомий, скажімо так, з цією маркою Seat. От, вона не дуже відома людям. Більше відомо це Шкода, Volkswagen, ну і Volvo, відповідно.